Справа в тому, що останніми тижнями, може вже місяць-два, потік звернень, питань або консультацій від людей, які виїхали з України, які виїхали хто куди в різні країни, і в цих різних країнах вже йдуть розмови про те, що цей статус, я маю на увазі український тимчасовий захист, не буде подовжено. Або якщо навіть буде подовжено, то буде якісь там, да, ускладнення, якісь там більш жорсткі умови. Тим, в кого немає підстав на нормальну якусь там, да, еміграцію, дозвіл на проживання, а є країни, де це дуже складно влаштовано, організовано. Я вже бачу звідти прямо потік, лавіну людей, які вже сидять на валізах і думають, куди їм їхати далі, куди їх ще далі там погонять. І Португалія для цих людей один з напрямків, який здається їм більш, не знаю, там, да, лояльним, з меншим ризиком проблем в майбутньому, напрямок, де можна просто собі приїхати, щось заробляти віддалено онлайн або шукати в Португалії і не переживати, що через кілька там днів, місяців скажуть: дякуємо, на все добре, вам туди, на цей літак, welcome to Ukraine. Да, щоб такого не було, люди вже шукають зараз, що робити. Португалія в них, ну, такий шорт-ліст.